Вітаю! Мене звати Станіслав і ви на каналі Нехай росте. Нарешті прийшла весна, гарна погода. Ми вже попередньо обрізали наш сад, зробили санітарну обрізку, але ж досі лунає питання, як приготувати бордоську рідину власноруч, в якому співвідношенню нам гасити вапно, а також який процент мідного купороса нам потрібен. Для цього нам знадобиться кухонні віса, дві пластикові тари, де ми будемо це все вимішувати, тарілка для вапна, а також попередньо підготовлене відро з чистою відстояною водою кімнатної температури. І що ж, друзі, поїхали! Для приготування 3% бордовської рідини сьогодні у відео ми беремо 600 грамів вапна. Далі я поясню, чого ви часто чули в магазинах, ви можуть пропонувати хтось 300, хтось 400, 500, хтось 600. В даному випадку я беру 600 грамів вапна комового негашеного. У нас в магазинах продається таке. Вимірюємо, включаємо наші ваги вже старою. Набираємо сюди вапно 600 грамів. 600 грамів ми наважили, бачимо, додаємо в нашу пластикову тару. І зараз будемо його гасити. У мене вже попередньо було підготовлене відро з відстояною водою кімнатної температури. Ми сюди висипали 600 грамів вапна. Тепер додаємо 3 літри води. Мірним стаканом у нас сюди якраз по літру. І зараз, коли хтось каже, реакції немає, воно сюди починає бурліти, кипіти, шипіти, хто як називає. Додаємо до 3 літрів. Да, як ви бачите, реакція пішла. Воно буде гаситися на протязі 2 годин. Ви будете його попередньо періодично перемішувати, щоб все воно добре розчинилося. Дивіться, друзі, чому вапна у нас іде або 300 грамів, або 400-500, або 600 грамів. 300 грамів це буде для м'якої води, 400-500 грамів це буде для нейтральної води, і 600 грамів у нас буде для жорсткої або кислої води. Друзі, для чого взагалі нам треба вапно для бордовської рідини? Так як вапно нейтралізує кислотність нашого мідного купороса, також воно покращує прилипання до нашого дерева або дерев, а також воно покриває нашу рослину тонкою плівкою. Друзі, поки наше вапно гаситься в пластиковій ємності, зараз ми переходимо до другого кроку, будемо вимішувати мідний купорос 300 грамів. Це буде 3% розчин для ранньовесняної обробки вашого і нашого саду.
Приступаємо, розрізаємо пакет мідного купоросу 300 грамів. Висипаємо його також в пластикову ємність і доводимо тепер все до 5 літрів води. У нас, як ви бачили, попередньо є мірний стакан. Раз. Раз літр, 2 літр, 3 літр, 4 літр і так, трошки менше буде, і 5 літрів води. Тепер, друзі, ми також це все добре вимішуємо, перемішуємо до однорідної маси, щоб наш мідний купорос також добре вимішався. Друзі, важливо ще вибір ємності, так як наші препарати можуть вступати в реакцію з металом, тому ми все робимо в пластиковій ємності, а також може ще випадати осад. Тому ми не ризикуємо і завжди все робимо в пластикових відрах. Друзі, активна фаза гасіння вапна длиться 15-20 хвилин, коли воно шипить, бурлить, гріється. Ми розвели спочатку все на 3 літри води, наше вапно гасили. Тепер я додаю ще 2 літри води до нашого розчину. Потім ще раз добре все вимішую, щоб не було грудочок, а також не було ніякого осаду. Ну, але це ще не все. Нам ще треба буде або марля, або сито. Це все проціжувати перед тим, як ми будемо вливати в оприскувач. Але це вже трошки згодом далі. Так, тут ми все вже добре вимішали. У нас на це все пройшло десь 1,5 години. І зараз покажу, в якої послідовності змішувати вапно з мідним купоросом. Друзі, дивіться, правильне змішування дуже важливо. Ми до нашого вапна додаємо мідний купорос, а не навпаки, так як може утворитись осад. Тоді ми вливаємо тонкою струйкою наш розчин мідного купоросу і все перемішуємо.
Усюди ми все ретельно вимішали. І ще вимішуємо. Але ж для того, перед тим, як вливати все в оприскувач, потрібно все ретельно процідити. В даному випадку я взяв марлю для того, щоб осад не залишався в вашому оприскувачі і його не забивав. Так як ми бачимо, осад навіть є після мідного купоросу. Як би його не вимішував, але ж на дні всюди залишилось. Щоб ви не забили свій оприскувач, все вимішуєте добре, ретельно і проціжуєте також перед тим, як вливати в оприскувач. Друзі, наша 3% бордоська рідина готова. І зараз стоїть питання, коли ж обробляти. Перше, ви обробляєте все до розпускання бруньок. По-друге, ви обробляєте у ранній або у вечірній час, щоб не було прямих сонячних променів, тому щоб ваше дерево або дерева не отримали ще додатково сонячний опік. Обробляєте все хоча б за 8-12 годин до випаду опадів. Друзі, сьогодні я вам показав, як власноруч приготувати 3% бордовську рідину для обробки вашого саду до розпускання бруньок. Сьогодні у відео ми гасили вапно. Сьогодні ми показували, яке процентне співвідношення взяти вапна, а також нашого мідного купоросу. Показав, в якій тарі його все розбавляти, яку кількість води нам потрібно, що з чим змішувати і в якій послідовності. Сподіваюсь, дане відео буде корисне і вам сподобалось. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і нехай росте!